Приблизно біля шести тисяч років назад сталася одна подія. Я би це назвав так. Сатана відкрив сезон полювання на людей. Як воно не жорстко чи жорстоко звучить, як би воно так не, не виглядало, знаєте, деколи люди, буває, фантазують, от всякі, є навіть жанр в кінематографії такі, знаєте, всякі ужаси видумують, е, будучи натхнені від свого, як би сказати, начальника. Але я вам хочу сказати, що в принципі, як би воно нас, ну, як би воно так прискорбно не виглядало, але в принципі це є так. Сатана, відколи на землі, відколи він князь цього світу, він намагається поширювати на землі чоловікопреступників, він намагається звести, вбити, вкрасти, вбити і погубити людську душу. І хочу сказати, кожна людина, вона, вона підвержена цьому. І вона на собі переживає оцей вплив. І Соломон, будучи натхненим Духом Святим, ми можемо це сприймати, коли він каже: сину мій, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Ми можемо це напряму сприймати, що це сам Господь Бог до кожного нашого серця говорить: сину мій, дочко моя, над усе, що лише стережеться, стережи серце, бо з нього походить життя. І я би хотів чуть-чуть порозсуджувати на, разом за механізми, яким чином воно відбувається, бо тому що, ви знаєте, є такий, як би то сказати, навіть вислів, що попереджений значить застережений. І зараз дуже багато людей е, користуються, особливо така сфера, як рекламний бізнес, вони так складають, вони так це все, намагаючись всяким методом заробити гроші. І деколи буває це не зовсім чесні і праведні методи. Але коли ми знаємо їхні механізми, нам легше просто не вестися на оці вудочки їхні, на ці приманки. І я би хотів, щоб Бог поміг нам трошечки подивитися, в чому діло. Ну, як я побачив це, я просто хочу поділитися.
В п'ятому розділі Дії святих апостолів є описана одна така трошечки невесела подія. Першоапостольська церква, злинув Дух Святий, це піднесення, це самий початок церкви, це дія Святого Духа, це каються люди тисячами, приходять, поповнюється церква. Бог діє чудесами, знаменами, уздоровлення, розполагає людські серця на жертвеність. І тут стається одна подія, я би хотів трошечки кілька наших, і прочитати кілька віршів, звернути нашу увагу на це. Що сталося? Історія про Ананія і Сапфіру. Я думаю, всі знають цю історію, але я ще кілька віршиків хочу все-таки прочитати. Контекст. Люди розполагалися Духом Святим для того, щоб жертвувати на діло Євангелії. Тобто, щоб ширилась Євангелія, розполагалися люди продавати свої маєтки і приносити, класти гроші до ніг апостолів. І одного разу двоє людей, чоловік і жінка, подружжя, не описується, які вони були молоді, середній вік, чи це були дідушка із бабушкою. Я не знаю. Але вони продали свій маєток і принесли гроші до ніг апостолів. І сталася така обставина, що вони частину грошей просто утаїли, написано. А частину принесли і поставили до ніг апостолів. І третій віршик говорить. І промовив Петро, апостол Петро, Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб Духу Святому ти неправду сказав. В російському перекладі воно чуть-чуть, ну, мені більше подобається, я хочу, щоб ми з вами, ну, побачили зміст сам. В російському перекладі звучить: для чего допустил сатане вложить в сердце твое мысль? Духу Святому сказати неправду. Я би хотів, от ми, щоб ми побачили оцих, знаєте, в цих словах, ти допустив, дозволив сатані вкласти в своє серце думку. Я просто на цьому прикладі я хочу показати механізм, зброю, якою сатана вражає наше серце. Мислі, думки. Петро побачив, що він це сказав. Невже ж ти не бачив, невже ж ти не замітив, брат? Чи ж це не все було в твоїй владі? Та без проблем, жертвує хто, скільки розположений. Лепту.
І це може бути найбільше за всіх, хто приходив до скарбниці. Одну лепту. Ти міг прийти половину, четвертину, десятину, та без всяких проблем. Ну для чого ти перед Богом говориш неправду? Чи ж не все воно в твоїй владі? І механізм, як сталося? Не придумав Ананій, не наговорила йому Сапфіра. Чоловіче, спам'ятайся. Ну ми ще з тобою вроді на небо не збираємося. Ну, в смислі, жити, я маю на увазі. Гроші – то така штука, що, як казав Вінні-Пух, то єсть, то сразу нету. Але не жінка, не Ананій придумав. Тут показується механізм. Ти дозволив сатані вложити мисль, думку в своє серце. От приблизно отак це є метод боротьби сатани, ну, пастки його, зброя його, стріли його, мислі, які він кидає людям в серце. Ми з вами вважаємо, що переважна більшість думок, які в нас в голові крутяться, це є наші думки. Я придумав, в мене опа таке, не знаю, як по-українськи, по-російськи, озарення <laughs> таке, знаєте, так. Прояснило мене, так просвітило, я щось зрозумів. А Біблія, Слово Боже, каже, пильнуй. Пильнуй. І чому я сказав, що з самого початку Біблії описується сезон, цей сезон полювання на людей. З самого початку. Я просто хочу, щоб ми глянули в контексті цієї історії на Адама і Єву. Буття. І сказав Змій до жінки. Третій розділ буття з першого вірша. Чи Бог сказав, не їжте з усякого дерева? По-російськи подлинно ли, що Господь сказав, не їжте. Ні з какого, ні з, ні з якого дерева в раю. Тобто Єві, яка є різні думки, я, дум, я думаю, все-таки воно е, не, не з першого дня, відколи люди появилися в Едемському саді, з першого ж дня. Я думаю, що був якийсь тривалий час, який люди жили і не, не особливо звертали увагу на те, чого не можна. Тобто на оце дерево пізнання добра і зла, щоб піти, сиділи, нігті гризли. Ну що ж це таке? Ну так же ж хочеться попробувати, а не можна. Я не думаю. Я думаю, що вони були спокійні, насолоджувалися життям і бесідували з Богом про холоді дня, який ходив по саді. Але прийшов змій і почав вкладати в серце думку. Зверни увагу, Єва. Подивися. Ну а чого? Чи правда, що от вам не можна? І я хочу прочитати. Єва почала бесіду, розказує сатані, що Бог сказав, що не сказав. І, і змій не вмрете, каже, ну це таке. І шостий віршик. І побачила Єва, і побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне очей, і пожадане дерево, щоб набути життя, набути знання. І з цього я роблю висновок, що сатані вдалося задача вложить мисль. Єва слухала, балакала з сатаною. То вже таке діло, знаєте, говорила, не говорила. Це перший раз. Я взагалі, чесно кажучи, затрудняюся, щоб от зараз собі уявити, як воно дійсно відбувалося. Возможно, це було на рівні думок. Можливо, і слів, як такових. Ну, це, це чисто моя фантазія, знаєте, так. Це, це... І подивилася шостий вірш і каже, і побачила. Таке враження, що Єва думала, думала, розсуждала в своєму серці, і тут каже, дійсно, ну а що таке? Ну подивися, як воно принадне, яке воно гарне для очей, яке воно вкусне на смак, яке воно пожадане, воно знання дає. Дотепер таких думок не було. І тут з'являється в людини в серці бажання. Бажання. Перегортаємо сторіночку, четвертий розділ, історія з Каїном і Авелем. Принесли жертву два брата перед Богом. Перші жертвоприношення. Той приніс від отари, а той приніс з поля, з города, з все лучше, лучше, обидвоє старалися. І написано, презрел, прийняв Господь, вподобав жертву Авеля, жертву Каїна не вподобав. І розгнівався брат. І тут цікаво, як Бог приходить і застерігає.
Похилилося, п'ятий віршик каже, обличчя його. І Бог питає, чого розгнівався і похилилося обличчя твоє? Коли ти добре робиш, то підіймаєш обличчя своє, а коли недобре, то при дверях гріх, і до тебе його пожадання. А ти мусиш панувати над ним. Мені так сподобалося це в українському перекладі слово «мусиш». Не написано «можеш». Маєш можливість, маєш здатність протиставати. Ти мусиш, ти должен, ти зобов'язаний, ти мусиш панувати над ним. Сатана вкладає думку. Сатана кидає оці розпечені, написано стріли, але це думки в серце людині. І заставляє людину погодитися. Заставляє людину подумати, що це я придумав, що на самому ділі це моя думка, це моя позиція, я так вважаю. Але Еклезіаст говорить, що в принципі то на землі вже давно нічого нового. Що було, то і буде. Воно, в принципі, історія якимись там кругами ходить, чи як. Зовнішньо воно розвивається, міняється, міста валять, завойовують, перебудовують, щось воно там. Але, в принципі, в житті людини аж так сильно нічого не міняється. Ми вважаємо, да, мене осінило, озарило, я щось таке. Але це вже, це я так думаю. Я маю свою позицію на політику зараз в нашій країні. Я маю своє ставлення. Але на самому ділі, невже ж це я придумав? Я просто слухав. Цей говорить ось так, цей говорить так, а той говорить краще. Нормально, ці ні, а от той так. І я просто приймаю. Я, можливо, комбіную із кількох думок, роблячи свої висновки якісь я для себе формую свою позицію, але знову ж таки, не, не я це видумую, а на основі чогось. Я вибираю, як би то сказати, яким мені бути, на кого бути подібним, що допустимо, яка поведінка, яка недопустима, що інтелігентно, що, що гарно, що не гарно. І знову таки, це базується. Не це я видумав, винайшов. Я просто бачив.
І в міру мого виховання, формування моєї свідомості, воно вкладалося в мене. І на основі цього в мене є якісь образи, я з цього формую якісь принципи і роблю вибір, те чи інше. Але я хочу сказати, що на самому ділі багато думок, дуже велика частина, я би сказав навіть переважна більшість, вони не наші. Ми їх приймаємо. А деколи буває, нам їх вкладають, нав'язують, заставляють так думати, прийняти, переконують. Так правильно. Так всі роблять. Це дуже поширений аргумент. Подивися, всі так живуть. А ти що? Люди як люди, а ти? І для багатьох діє. І люди, дивлячись на людей, переймаючи це, цей спосіб мишлення, йдуть оцею широкою дорогою в погибель, широкі ворота. Дивлячись, для, на них спрацьовує, для них особливо не треба задумуватися і заморочуватися. Але я думаю, що якщо би люди, якщо би я більше прикладав своє серце на те, щоб побачити, хто вкладає в моє серце, звідки походить ця думка, я би, мені здається, трошечки по-інакшому ставився. Я би по-інакшому аналізував. Можливо, був би пильнішим і не приймав, бачачи, хто намагається мені вкласти цю думку. Бо тому що обманщик, ворог душ людських, буває таке, що він навіть ангелом світла прикидається. І йому це вдається, йому виходить. Але якби ми знали, хто. І Слово Боже у Євреїв, п'ятий розділ, пише, що совершенству, що совершенним свойственно чувством навыка до развлечения добра і зла. Там, де пишеться про молоко і тверду їжу, що тверда їжа для досконалих, тих, хто звичкою привчені розрізняти добре і зле. Ну це для досконалих. Для нас все-таки, поки немає цієї звички, я надіюсь, Господь нам допоможе. Нам, Господи, поможи стерегти, пильнувати. Я би хотів запропонувати, як я бачу, механізм, як пильнувати.
Яким чином стерегти? Я переконаний, що на цю охоту, на цю боротьбу, яка трапляється нам в житті, Бог не залишив нас одних. Я хочу прочитати Псалом, віршик Псалма, сто двадцять шостий псалом, перший вірш. Даже другу частину, ну можна і першу. Коли Господь не будує, даремно працюють його будівничі. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. По-російськи напрасно бодрствує стража, якщо Господь не охраняє дома. Я вам хочу сказати, щоб ви знали, браття, сестри, в принципі, Господь охраняє дом. Я не знаю, можливо, ви цей образ десь бачили. Я колись воно і в карикатурах, і так, що от людина, якби малює там, чи, чи такий образ показує. І на одному плечі в неї ангел, а на другому нечистий <laughs> дух, біс. І кожен шепоче своєї сторони в вухо людині. І я вам скажу, я не то, що на цей образ ссилаюся, але я думаю, що в принципі в таких випадках Господь завжди дає альтернативу. Тобто, що я маю на увазі? Там, де сатана піднімає свою, не знаю, руку, лапу чи як на те, щоб погубити людину, повірте, Дух Божий, Бог, Духом Святим біля серця людини в той момент. Він дає охорону, Він захищає, Він дає альтернативу, Він не оставляє нас на попрання, на вірну загибель, на смерть. Завжди є альтернатива, завжди. Лагідний тихий голос. Не роби, не йди, не треба. Зупинись, подумай. І людина вагається. По цій причині вона вагається. Я собі це уявляю, знаєте, так як м- акробат, чи як то балансує на, на тросі, так як ваги. От вони сюди, тобто вони ще не переважились ні на яку сторону, але вони от балансують. Маленький якийсь, якась чуть-чуть. І воно переважиться в ту чи іншу сторону. Но поки що воно ще балансує. І я знаю, що Бог, Він, Він дає альтернативу, Він дає противагу. Він говорить до людського серця. Це можуть бути обставини, це можуть бути, я не знаю, люди, це може бути внутрішній голос, сумління, як ми з вами деколи. Серце моє.
І дякувати Богу, коли ми з вами прислухаємося до цього. Коли воно переважає, коли воно збуджує чисту думку. Але я би просто хотів, щоб Бог нам поміг з вами. Бо тому що деколи оця, як ми можемо вважати, дрібничка, думка нечиста, вона може мати трагічні наслідки, як в випадку дій святих апостолів з Ананією і Сапфірою. Думка, яку вони дозволили вложити в серце своє. Вони просто, ну, пали замертво. Без варіантів. Не воскресли після того. Одна думка вбила двох людей. Але я хочу нас заспокоїти, <laughs> браті і сестри. Бог не залишив нас самих. Без противаги, без альтернативи, без оцього вибора не було би взагалі навіть боротьби. Але по тій причині, що Бог любить людей, любить кожного з нас, Він дає для нас оцей вибір, дає альтернативу, дає противагу і каже: раджу тобі, раджу, вибери життя, щоб жити. Вибери, задумайся, засумнівайся, зваж, спитайся ради в кінці то кінців. Ну, не спіши звертати з прямої дороги. І знаєте, що Бог охороняє наш дім. І на закінчення, чисто як варіант, яким методом, коли в нас є сумніви, коли в нас є вагання, як поступити. І хочеться, і колеться, і здається, що такого ж аж не дуже щось страшного станеться, але все-таки я сумніваюся, як Господь на це подивиться. І коли в нас оце є, то я вам хочу на такий випадок прочитати двадцятий псалом, сто двадцятий псалом. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі моїй. Не дрімає твій сторож, оце не дрімає, і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь по правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, <clears throat> ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вхід та твій вихід відтепер аж навіки. Амінь.
За ріки й океани, Вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість. Відчуваєм ми, відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Знати повинні люди всі, Що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Аллилуйя.